Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Перше. Російський наступ уже розпочався. Весна позбавила Збройні сили України важливої переваги. Новий наступ відбувається на тлі зростаючого тиску з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на обидві сторони конфлікту з метою укладання перемир'я. Він також дав зрозуміти, що Сполучені Штати Америки можуть припинити підтримку України, якщо домовленостей не буде досягнуто, що загрожує припиненням військової допомоги. Кремль оголосив про короткочасне перемир'я на початку травня, але українські офіційні особи вважають це пропагандистським ходом, який не протримається, як і попередні односторонні перемир'я, оголошені Росією. Друге, Корейська Народно-Демократична Республіка вперше офіційно підтвердила участь своїх військ у війні Російської Федерації проти України. У Корейській Народно-Демократичній Республіці офіційно визнали, що підрозділи збройних сил країни брали участь в операції зі звільнення Курської області за наказом глави держави. А згодом президент Російської Федерації Володимир Путін подякував північнокорейському лідерові за допомогу. Так, офіційно взяв і подякував. Це так сенсаційна новина. Третє. Масштабна атака дронами на Черкащину 28 квітня. Область зазнала однієї з наймасованіших атак безпілотників «Шахед». Росіяни влучили по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема газового господарства. Частина Черкаської області залишилася без газопостачання, але подачу вже почали відновлювати. Інститут вивчення війни пояснив, навіщо Путіну перемир'я 8-10 травня. Москва ініціювала перемир'я на ці дати, коли Російська Федерація святкує День перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. Офіційно це подається як жест готовності до мирних переговорів. Насправді, як зазначають аналітики, Володимир Путін побоюється обстрілів Москви, куди 9 травня приїде низка лідерів країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки. В інституті додають, припинення вогню не передбачає жодних міжнародних механізмів моніторингу, тож російська сторона ймовірно використає цю ситуацію для інформаційних маніпуляцій. Також Російська Федерація ймовірно розглядає перемир'я як можливість перепочити перед новими атаками. П'яте. Примусова евакуація на Дніпропетровщині. Наказом обласної військової адміністрації оголошено евакуацію сімей з дітьми з чотирьох сіл, що межують з Донецькою областю. Служба безпеки України затримала керівництво оборонного заводу на Дніпропетровщині, яке поставило до Збройних сил України браковані мінометні снаряди. Для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування. У такий спосіб організатори оборудки намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. Як наслідок, на фронт потрапило 120 тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи. Зловмисникам загрожує 15 років тюрми всього-навсього. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1160 живої сили, 5 танків, 13 ББМ, 42 артилерійських системи, 94 БПЛА та 140 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.